Привіт! З вами канал Димний Сусід. Сьогодні ми вирішили вас заінтригувати дуже незвичною стравою, бо сьогодні ми готуємо раків-богомолів. Такі створіння живуть у західній частині Тихого океану, але що не зробиш, щоб здивувати наших глядачів. Коротко кажучи, ми змогли дістати коробочку вагою у п'ятсот грамів, у якій знаходяться ці чудовиська. Раки-богомоли – це справжні хижаки коралових рифів. Вони дуже схожі на звичайних креветок, але з дуже гострими та вискакуючими перед жертвою клешнями, що схожі на хватаючі лапи богомолів. Саме тому цю креветку так прозвали. Ви тільки подивіться, як лапи раків-богомолів можуть розрізати навіть звичайне яблуко. Ну а ще ці бойові клешні вискакують зі швидкістю у двадцять метрів в секунду. Завдяки таким гострим пазурам раки-богомоли можуть з легкістю спіймати рибу. Так, ну і по-перше, нам потрібно приготувати основу для наших соусів. Ну а для основи ми будемо готувати домашній майонез. Щоб зробити домашній майонез, ми будемо використовувати двісті п'ятдесят мілілітрів рослинної олії, шість перепелиних яєць, дві чайні ложки солі, одна чайна ложка цукру, трішки гірчиці та й беремо пів лимону, вичавлюючи сік у загальну ємність. Далі нам потрібен ручний блендер, яким все це збивається до однородної маси. Ну і все, так легко готується домашній майонез. І повірте, цей майонез набагато смачніший, ніж з магазину. Проте термін зберігання такого майонезу всього три дні. Тепер нам потрібні мариновані огірки, які треба нарізати дрібними кубиками, а також дрібно нарізаний свіжий кріп. Ну а ще для нашого соусу знадобляться два попередньо відварених курячих жовтки. Жовтки потрібно пом'яти виделкою. Далі додаємо наш домашній майонез. Насправді варіантів, які можна зробити соуси, безліч, але мені здається, що найкращим варіантом буде домашній соус тартар. Майонезу на таку порцію потрібно додати три або чотири столові ложки, а ще вичавити пару зубчиків часничку. Ну а для тих, хто не любить часник у соусі, його можна не додавати. Навіть без часнику цей соус буде дуже смачним. Далі скидуємо попередньо нарізані огірочки у нашу чашу. Ну а за огірочками потрібно скинути весь нарізаний кріп. Далі всю цю композицію потрібно ретельно перемішати та додати перець за смаком. Ну а тепер готуємо ще один соус, у якому часник обов'язково потрібен. Закидуємо у чашу три або чотири столові ложки домашнього майонезу. Далі приблизно дві столові ложки сметанки, одна чайна ложка солі та одна чайна ложка цукру. Додаємо дві столові ложки фрешу лайму. Вичавлюємо зубчики часнику часникодавкою. Та ретельно все перемішуємо. Далі потрібна ємність, у якій будемо маринувати наших раків-богомолів. Додаємо чотири столові ложки солі, також додаємо воду. Розкладаємо раків-богомолів по всій площі ємності.
Доливаємо воду. Додаємо нарізані кільцями лайм та лимон та гілочки свіжого розмарину. Поки соуси настоюються, а раки-богомоли маринуються, розігріваємо гриль. Та викладаємо раків-богомолів на попередньо розігрітий гриль. Готується така страва на грилі дуже швидко, приблизно три-чотири хвилини. Ви тільки подивіться, яка гарна подача. На смак раки-богомоли нагадують лобстерів, але, як на мене, все одно ця страва дуже специфічна. Ну а якщо вам було цікаво та сподобалось це відео, обов'язково ставте вподобайку та підпишіться на наш канал. Ну а ще напишіть у коментарі, що зготувати наступного разу. А поки що всім па-па.